Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Пам'ятайте, пам'ятайте цих хлопців, які поклали життя за наше майбутнє.
Дійсно, Максим героїчно воював. З 14-го року одних із перших нас підняли в бій, і бригада, як ви всі знаєте, ні разу в ППД не верталася. І не один боєць не сказав, що він не хоче, що він не буде, що він взагалі не може воювати. Тобто бригада нормально воювала, і Максим один із кращих, як показує практика наша, то що кращі і лягають перші. Ну, хай буде йому світла пам'ять. Ну і що можу пообіцяти родині, що ми отомстимо за Максима. Дякую.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.